Наш батько, ми не можемо не забути, що ви також тими днями обходите свій визначний ювілей і також ювілей нашої архієпархії тридцятилітній і ваш шістдесятилітній. І насправді це є такий момент, знаєте, для доброї призадуми. Призадуми, щоб підкреслити рискою, що як вже багато є зроблено в житті, і, напевно, ще з такою, знаєте, поглядом далеко в майбутнє, як скільки ще багато треба зробити. Але що найважливіше, любов – це є те, що додає сили, те, що додає витривалості. І ми вас любимо і бажаємо, щоб сила любові додавала вам витривалості, цей погляд в майбутнє разом з Господом пройти. І, що найважливіше, щоб ви завжди чули і бачили близькість нашу, яка може вас підтримувати і допомагати. Хай Господь благословляє, а на пам'ятку про наш, наше сьогоднішнє привітання це є ті державні символи. Державні символи України є прапор, гімн і наш герб. Тільки я також хотів би додати, що виручені кошти пішли на підтримку З С У. Це вже є у нас незмінна традиція. Владико, благословіть нас.
Благослови. Дякую. Бог тебе благословить, синочок, Амінь. Дякую.
Живемо ми літа та ювілей. У цьому світі ми є не одні, бо з нами Бог, а це великий привілей.
Нехай опіка Божа із небес охороняє та в житті допомагає, здоров'я зичимо та здійснення чудес, а Матір Божа омофором покриває.
Ви, владико, прийміть від нас вітання, всі наші найщиріші побажання.
Нехай Господь благословляє вас щоднини на довгі многії літа.
Христос воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес. Особливий глян від нашої спільноти.